Так, сижу в Пасатику, повний привід Passat B сім дві тисячі тринадцятого року на ось такій е, шкірі красивій. Шкіра досить гарна. Що хочу сказати, зараз буду заводити, спеціально взяв ключі і перший старт. Так, я приїхав, буду дивитися, ось так виглядає руль. двісті тридцять дев'ять тисяч пробіга, не знаю. Зараз будемо заводити, з, з, з усім іншим будемо розбиратися. Так, завівся гарно, бачимо, асистенти різні є. Бачимо по комплектації автоматичне паркування, двохзонний клімат-контроль, коробка Д С Г. Ну, з цим всім, звичайно, треба розбиратися. Зараз перевірити потрібно коробку передач. З усім цим, звичайно, я розберуся. Так. Масаж сидінь працює. Що мене цікавить? Масаж сидінь в цьому автомобілі. Так, кондиціонер, бачу, працює. Шторка відкривається, люк відкривається. Все чотенько працює, кондиціонер дує. В автомобілі, як я говорив, дві деталі крашені. Так, ось так виглядає. Зараз будемо дивитися далі, що по чому. Хочу провестися на цьому автомобілі, поки що, в принципі, він мене е, цікавить. Мотор працює ось так, досить гарно завівся. Так, працює непогано мотор. Мені подобається, як він працює. Ну, ніхто автомобіль не підготовлював, я тільки зараз приїхав і завів його зразу. Так що все нормально. Бачу чисту воду. Ну, будемо розбиратись.